Чарівні дівчата з гуцульського фольклорного колективу, якому поки що виповнилося п'ятнадцять років, приїхали ще задовго до концерту, аби порепетирувати свій виступ. Все має бути на висоті, тому кожна з учасниць раз у раз повторює слова вітання з нагоди п'ятдесятип'ятиріччя Рахівського народного оркестру гуцульських народних інструментів.
Ми приїхали з-під Говерлі, щоб привітати такого знаменитого керівника гуцульських народних інструментів Петра Петровича Ерстенюка. Творчої наснаги йому, йому довгих років життя і всіх-всіх земних благ йому.
Я б хотіла, щоб наш колектив також досяг такого ювілею.
Самодіяльний народний оркестр гуцульських народних інструментів у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році започаткував Юрій Ерстенюк. Коли створював колектив, йому було тридцять три, зараз Юрію Петровичу вісімдесят вісім років.
У той раз я любив музику прослухати, і індійську, як се каже, і, і всі, яка в світі існує на світі, і релігійну, і церковну, і всю. Але все ж таки напрошувалася гуцульська музика.
Гуцульська музика, запевняє старожил, особлива, навіть магічна. Вона здатна приносити лад, де розбрат, радість, де смуток. Протягом останніх сорока років художнім керівником оркестру є брат пана Юрія Петро Ерстенюк. Отак пліч-опліч вони керують оркестром. Уже понад півстоліття учасники оркестру збирають музичні скарби гуцулів і обдаровують ними людей. За копітку роботу у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році колективу присвоїли звання народного. В подальшому, можливо, самодіяльний колектив носитиме ім'я його засновників – братів Ерстенюків. Таку пропозицію під час святкового концерту висловив заступник голови облдержадміністрації Володимир Закурений. Ерстенюки не заперечували.
Прекрасно, розумно, розумно.
Найбуде, все розумно, все заслуговує тут Ерстенюки, бо так, то так було.
Крім того, Володимир Закурений вручив Петру Ерстенюку найвищу нагороду Закарпатської області – відзнаку обласної ради та Закарпатської облдержадміністрації – нагрудний знак.
Хто не знає Рахівщину? Зрозуміло, Говерла, зрозуміло, Карпатський біосферний заповідник, але знаю, знову ж таки знають нашу Гуцульщину завдяки цьому оркестру.
Ми розуміємо, що таких колективів є одиниці. Колектив, який, який йде в любу, кажуть, погоду, на любі урочисті, котрі в дійсності потрібно для Рахівщини показати всі красі. І він може це зробити.
У музиці і піснях оркестру відтворюється багатогранне життя гуцулів, радість і біль, природа Карпат, традиції, звичаї і обряди. Милують око колоритні костюми, а слух – музичні інструменти.
Ой, співайте, співаночки, живі щасливенько, та співайте, співаночки, з нами веселенько. Але я сі розспівала, як пташка в діброві, співаночки відспівала, бувайте здорові.